Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас порожнявчики. Порожнявчики від Левантів, які я назбирала, як завжди. Отакий у нас прям великий мішечок. І навіть ще трохи більше, тож сюди не влізло. Коротше, ну, червень ви знаєте, що в мене з флаконами, але ці відливанти я прям добивала минулого місяця і дуже задоволена, а деякі навіть ще з попередніми. Ну, коротше, це від останніх порожніх баночок, хто не бачив попередній, подивіться, мені здається, в мене є навіть плейлист. Якщо нема, то я його, напевно, зроблю. Тому що про порожнявчики завжди цікаво, і це одна з рубрик, які я називаю для себе «куплю, не куплю», тому що я закінчила і хочу визначитися, потрібен мені цей аромат в мене в шафі в флаконі чи не потрібен. І сьогодні я вас про них розкажу. Так, почну я з того, що мені не влізло в цей пакетик з пакетиками. Це L'instant Magic, парфумерна вода 2021 року Guerlain. Сподобався мені цей аромат. Це якась, ну, теж квітково-мускусна вещь. В флаконі я собі, мабуть, його не хочу. Він мені сподобався, але я нічим так, аж щоб сильно мене не зачепив. Я його з задоволенням зносила. Він м'ягесенький, він жіночний, він елегантний. Але в мене десь щось таке є, щоб я, от, наприклад, потім згадала, ну, не було в мене такого ефекта вау від нього. Хоча аромат прекрасний, звичайно, для тих, хто любить такі, можливо, я би кудись, якби я ходила на роботу, <laughs> то я би, напевно, носила такі аромати, і це би було прекрасно, але не знаю, може відливантик собі потім ще один візьму такий. Так, далі ми йдемо по пакетику. Я дістаю звідти перше, що мені попадеться в руку. Тут в мене немає ніяких надписів, але я прекрасно знаю, що це Ensis від V Canto. Варварі привіт. Верніше, це від Альони, але я знаю, що Варвара взяла собі недавно флакон, і з чим я її вітаю. Боже, це якесь ельфовське зілля, це стільки зелені, весни. Причому, що я не люблю зелень, це от один з найпрекрасніших зелених ароматів, які я чула. Але він не то, що трав'янистий, він от саме зелений, там і квіти, і бузок, і ліс, і хащі. Це от просто казка. І саме моє улюблене, це то, що він мені в базі таки нагадує Фрею від Oriflame, за якою всі ганяються. Хто пам'ятає такий дивний флакончик, який не стоїть з паличкою, яку треба запхати і звідти пшикати. Його давно зняли, і це дуже велика рідкість. Є ще якийсь аромат на нього схожий, але оце от саме не то, що схожий на Oriflame, це саме той варіант, який мені подобається, і плюс від нього є оця от така трошки з моєї молодості, тому що Фрею я носила не один флакон.
З моєї молодості, оце такі відголосочки. Чудовий зелений аромат, хто не знає, познайомтеся обов'язково. Флакон я не потягну по грошах і мені стільки не треба, це от для мене прям весняна історія, але я думаю, що я його таки візьму собі просто ще у флакончику, поставлю собі в якомусь красивому, от типу по плану такого, маленьку таку пілюлечку і буду час від часу нею насолоджуватися. Так, закінчився в мене Map of the Heart Золоте серце. Ну, це красотіще. Знаю, що багато людей не люблять ці флакони. Мені ці флакони дико подобаються. Я би, блін, серця би порозкладала, вуха якісь на шию повішала. Ладно, мій чорний юмор, не баньте мене. Я жартую. Коротше, золоте серце мені дуже сподобалося. Це, блін, молоко з перцем. М'ягесеньке, перчене. Ну, це перець і молоко. Там я не пам'ятаю, що там в піраміді, але це дуже мені сподобалось. Він такий пряний, теплий, зігріваючий. Дуже м'ягесенький, вершковий, такий, ну, красивий. От прям нюхаю його і чую, ніби взяли молока, але сипанули туди багато-багато звичайного чорного перця. Я не пам'ятаю, який там перець заявлений. Але це от прям красота. Не солодкий практично. В базі от Альона каже, що їй пахне згущенкою. Для мене просто цей от запах швидше згущенки. Не коли от тобі в роті аж солодко від згущенки стає, а саме оцей молочний запах. Дуже мені сподобався. Я не знаю, чи я хочу флакон. Може, також би взяла собі на осінь ще від Левант. Не знаю, чи я... Ну, для чого мені та бадья? Він мені дуже сподобався, але теж треба розраховувати, ну, чи треба стільки всього в шафі, чи не треба. Так, Gypsy Water Byredo. Не вразив мене. Красивий аромат, з задоволенням я його носила, без проблем. Но я от не можу про нього, ну, щоб я його потім згадала. По-перше, чомусь вони на Byredo, потім оцей, ой, не Byredo, а Gypsy Water від Byredo, потім це, що з порошком, Бланш, і ще щось я пробувала. Всі вони на мені якісь напівпрозорі. От тільки той, що Альона присилала 1900, якийсь там той, що про бібліотеки і все таке. От він був для мене щільний і задушливий. А це, ну він такий ніжний, ну не знаю. Коротше, не знаю. Флакон я теж, ну, за ті... Мені не хватить грошей на флакон Byredo поки що. Він непоганий, він гарний, все, але... Коротше, я, напевно, його не зрозуміла. Давайте так, я його ще би, напевно, з 2 мл поносити, щоб знати, що воно і як воно. Я не можу толком нічого про нього сказати, так, щоб я сказала, вау, хочу, все, прям побігла з першого занюха, то ні.
Аромат, який я хочу, побігла спершу за нюх, це Rochas Eau de Rochas Fraiche. Я хочу саме через флакон, в першу чергу, тому що в мене різних цитрусових свіжих поливашок дуже багато, мені того хватає, але це не просто поливашка, це цитруси, трошечки акватичних нот, таких приємних, не ніякої там застоялої води, ні нічого. Цитруси не солодкі і мох. Це от така, ну, типу, парфум літній швидше, зелено-літній, з блакитними відтінками. Давайте так. Але там, боже, там такі шикарні флакони, просто що вони бувають по 200 мл, 200 я не хочу. Маленькі мені не траплялись. Коротше, це така неспішна хотілка, тому що в мене реально стільки одеколонів, що я думаю, що вже пора зупинитися трохи з цитрусами, з тим всім. Але він дуже гарний. Це от прям свіжак, але так і він з дубовим мохом, він ще має тут таку добрячу шершавинку, густринку. Так, наступний Néroli Amara. Néroli Amara від Van Cleef & Arpels. Гарний аромат про неролі, про бергамот і в таку квіткову ніжну шлейфову базу, чимось схожа на Fleur Narcotique. Але сподобався він мені, але мені щось тут висверлює мозок, причому що це не неролі, як зазвичай мені неролі любить висверлювати мозок. Це не неролі. Мені здається, що це бергамот, тому що мене в деяких Ладно, хай лежить. Як без спецефектів. Коротше, він... Бергамот мене в деяких моїх ароматах висверлює, почав висверлювати мозок. От саме такий вид бергамота, не знаю, як це пояснити. Мені здається, що це бергамот, тому що я з тими ароматами більше не знайшла нічого спільного, крім того бергамота. Тому поки що в мене з ним пауза. Хоча ви знаєте, що я дуже люблю цю лінійку і обожнюю взагалі Van Cleef & Arpels як бренд. Так, Lalique Lalique 92-го року в прекрасному чудовому флакончику. І тут... О, гарно пахне. Коротше, це квіти теж з якимись фруктами, з дорогим, це пахне дорогим милом, дорогою косметикою, доглядовою, не могла згадати слово. Дуже мені сподобався цей аромат. Але собі, в мене от така сама історія, як з L'instant Magic. Це от направлення, вони різні абсолютно, нічим не зв'язані, але це от таке жіночненьке направлення, воно мене не чіпляє. Це аромат, який би я на сліпому затесті, напевно, зносивши навіть ще 5 мл, я би його не впізнала між мільйонами інших. Я не знаю, мене от не чіпляють такі аромати, щоб я прям занюхала і сказала, все, прям клас, хочу таке собі і все. Хоча, ви знаєте, Lalique я люблю, і флакон там прекрасний, все таке. Гарний аромат, гарний. Почитайте відгуки, подивіться, про що він. Мені такого поки що не треба. Так, іди сюди. Cerruti 1881.
Мені він сподобався. Я не знаю, як пахне ромашка. Я і звідси не знаю, як пахне ромашка. Мені от приїхав від парфумерної подруги ще ромашка від Gucci. Я ще його толком не розпробувала. І тут я, так сказати, щоб я типа занюхала і сказала, що це ромашка, я її носом не можу вичепити. Але ну, це класика, це пудра, красиві квіти, це тілесність, кремовість. Ну, от хіба що кремовість я можу притягнути, що це ромашечка, ромашечковий крем, ромашковий. Але в мене є аромат, який дуже на нього схожий, я не пам'ятаю, як він називається, такий великий флакон. Теж мені колись від Діми в подарунок приїхав. Вони дуже схожі, вони для мене типу взаємозамінні. Якщо б я коли-небудь ту сотку добила, він такий не дуже стійкий, і там таки нема тої ромашки, він не дуже душний, такий теж дуже затишний, гарний, шлейфовий, прекрасний. Але ну, для чого мені два практично однакових аромата? Але це, безперечно, ну, такий хороший представник, прям класики, одного з must-have, хто любить такі аромати, може я колись дойду до того, що я би собі навіть взяла флакон. Поки що ні. Так, о. Map of the Heart. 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 Чисте серце. Clear Heart. Боже, це... Я не знаю, як пояснити. Він настільки чистий, що його практично <laughs> я не відчуваю. Це от типу щось акватичне. Це багато повітря, якоїсь трошки соленості, якоїсь трошки фруктинки є. Це одна з найгарніших акватик, які я знаю. Я ненавижу акватику, але тут немає нічого застояного. Води застояної тут нема. Це от прям літня історія, прозора, причому прозора настільки. Я не скажу, що він не стійкий. Він стійкий, але він якийсь такий, ніби... Я вам, коли я писала, здається, відгук про нього, підпишіться на Телеграм. Це ніби ти без парфума сидиш за одним столиком десь на пляжі, а за сусіднім столиком сидять жінка і чоловік, і оці фруктові її парфуми з його чоловічими акватичними до тебе десь доносяться легким вітерцем. Дуже прозорий. Я, правда, от не впевнена, що настільки прозорий парфум мені потрібен за ті гроші, скільки коштує прозоре серце. Але дуже гарний. Він мені дуже... Оце от було таке, що я така, вау, який він клас. Оце от мене вразило просто. Я теж, як повторю, не знаю, чи мені... Знову ж, все впирається в гроші. Чи мені треба прям, щоб так поставити собі флакон і ним насолоджуватися. Але він мені сподобався саме от, типу, ефектом вау. От так, саме такі аромати я хочу, в принципі, мати в себе і в себе їх залишати. Так, аромат, який є в мене вже в хотілочках. Все, полетів. Добила флакон аромат до дна, ну, атомайзер, причому досить великий, бачите, це Tag-Her від Armaf.
Це аромат, який порівнюють з Dolce Gabbana Light Blue. Я Dolce Gabbana Light Blue знаю і не маю, але він для мене трошки інший. Він такий ніби Light Blue розбавили ще якимись трошки солодкуватими нотами і розбавили його як тако. Він для мене практично молекулярний. Хто дивився сліпі затести, на яких він в мене попався, я теж, бо в мене було вау, він мені подобається, я його хочу просто дико. Але я тоді не впізнала навіть ніякої схожості з Light Blue. Коли я вже на собі носила, я тоді знала, бо Light Blue такі там яблуко, мускус, лимони. І отакий він, ну, трохи шибе і цей. А цей ніжний, пом'якшений, дуже мені сподобався, і я його собі хочу колись. Ну, найближчим часом це не дорога парфумерія, але от на літо я хочу його мати. Хоча, знову ж, не раджу нікому там, що типу, от мені подобається Light Blue, піду візьму собі цей Armaf, тому що в мене є подруги, які писали, що є там щось тошнотворне, щось їм не подобається, а мені він дуже подобається, він на мене прекрасно сів, чим мені і сподобався. Так, 4711, Pink Pepper, ще там з чимось, тут в мене не дописано, здається, там з грейпфрутом. Ну, це колонь 4711, перчений, там, здається, нічого й нема. Там є перець, грейпфрут і щось ще. От три ноти, і вони, в принципі, тут звучать. Гарний, свіженький, освіжаючий на літо, на зиму. Ну, це от 4711 колоні, це, по суті, палка-палка огуречик, як я кажу. Це от є грейпфрут і перець. Рожевий він тут, не чорний. Такий підперчений грейпфрут. Гарний аромат, але, повторюсь, у мене тих одеколонів поливашок дофіга і трошки. Так, Пантера Лежер. Це перша версія Пантери, з якою я познайомилася. Це в мене було ще... Ой, боже, красота. Красота обожнюю пантери всякі. Це є більш пудрова, м'якша версія класичної пантери в парфумованій воді. В мене в парфумованій воді вже немає, вже всі свої відливанти пантери подобивала. В мене є в духах, ну, в парфумах, а це прям на ЄДП, але легший. Я не знаю, про що розказувати, коли я говорю слово пантера. Пантера – це для мене завжди дорівнює красота, шикарний, розкішний, урочистий, багатий. Ну, це все про нього, це фруктовий шипр з більш пудровими нотами. Прекрасний, знятий. Суки. Так. І останній в мене відливантик – це є Карон, чи Карон? Карон. Pour un Homme – це моя улюблена лаванда з ваніллю. Аромат, який порівнюють... Ой, боже.
О, красота! Солодка, пудрова лаванда, чоловічий аромат. Пудрова лаванда, солодка з ваніллю і не знаю я, що там ще. Я знаю, що його порівнюють з Томом Фордом. Тома Форда я теж мала, але в мене чоловік віджав цей відливант, тому я його смутно пам'ятаю, але це моя ідеальна лаванда. От це я взагалі з лавандою, особливо такою фужерною, де от гостринку вона дає, або таку різкість, воно мені не дуже подобається. Це не та історія. Це от прям лавандова хмариночка із ваніллю. Я його дуже люблю. Флакони в нас в Україні не продаються, практично дуже важко знайти, якщо попадаються з рук, то просто по якійсь бешеній ціні. За кордоном, якщо ви в Європі, можете звернути на нього увагу, я знаю, що вони продаються. Але в мене ще є великий такий, я не знаю, наскільки там мілілітрів відливант, тому я собі насолоджуюсь поки що і не парюся, що він закінчиться. Коли закінчиться, тоді буду паритися. Ось такі в мене були порожнявчики, досить багато я позносила. Метод кудряшки, хто не знає, 30 пшиків на себе і всі аромати швидесенько закінчуються. У мене, до речі, є свій спосіб швидкого зношення ароматів, чим побільше, хто хоче добивати. Але я вам про нього сьогодні не розкажу, якось другим разом. Бо це буде звучати дуже дивно. Коротше, всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.